Всім привіт! Вітаю вас на каналі, кого цікавить ремонт вм'ятин без фарбування, P D R. Давно вже я цікавлюся даною темою. Як давно? Ще, напевно, з тринадцятого року. Тоді була у Донецьку школа, я навіть планував туди поїхати, але через сусідів, дебілів цього в мене не ви-, це в мене не вийшло. Далі мене підвело дуже значно здоров'я, і, е, вся ця тема із P D R в мене відійшла на далеку-далеку задню полку. Хоча я вже був навіть і почав збирати деякий інструмент. Ну а, скажімо так, зараз здоров'я трошки під, підтягнув, зійшлися всі зорі, і я почав знову вертатися до цієї теми. Подозбирував даний інструмент, який, якого ще не вистачало. Зараз я вам покажу цей набір стартового інструменту. Є в мене отут такий, е, гараж, був захламлений капець, вставлю, в мене є, трошки засняв я відео, як я тут прибирав. От то я рейваху наробив, і це вже я половину виніс. Продовжуємо працювати, все буде good. Е, позаду мене є Renault Kangoo дві тисячі першого року, автомобілю вже майже двадцять років, але немає жодного формованого елемента, зате є ціла куча вм'ятин, на яких будемо тренуватися, чудити. Ну, що з того вийде, ви побачите. А тепер давайте я вам покажу, який же інструмент я тут по-, попідназбирував. Ну що ж, інструмент. Деякі інструменти я вже попідтягував ще, напевно, з тринадцятого чи то чотирнадцятого року. Деякий ось прийшов недавно, що. Значить, давайте розкажу, що тут у мене є. Почнемо із Inspection Board, його називають. Дуже класна штука, я вже поганяв навколо машини. Тако, наче вм'ятинок немає, а як дивишся, в нього капець, скільки є маленьких, особливо маленьких, бо великий і так видно. А от маленькі взагалі незамітні, а в ньому все прекрасно видно. Далі ось така лампа є. Вона йде від ю ес бі кабеля. Тут є три таких вимикачі. Ну, покажу, як вона працює. Для роботи з клеєвою взяв таку пляшечку спірту. Спеціально такий, щоб не жахнути, ізопропіловий. <laughs> Е, клеєва система. Ну, що було для, для проб, я думаю, нам достатньо. А далі, якщо у нас все вийде, будемо вже купляти спеціальний профільний клей. Ціла купа всяких грибків, от такого плана. Ну і тому подібне. Міні-ліфтер з смайликом. О, зворотній молоток, крючок, от такий от До крючка був набір таких насадок металевих. Далі биток отакого плану є із змінними насадками. Битки є отакі з цього фторопласту. Для розбору автомобільних карт і тому подібного був куплений отакий набор. Ну це вже дуже-дуже давно. Напевно, вже щось трошки змінилося. Ну, кліпси був прикупив, якщо десь щось зламається, вже пару штук немає, пішли вони. Спеціальний отакий щиток у вікно, для того, щоб не пошкодити скло. Клин, розпорка з стяжкою для того, щоб зафіксувати дверку, подушки, фен строїтельний, якому вже двадцять років, як бачите, він вже використовувався і не раз. Ну і в принципі все покамість. Є з чим побавитися. А тепер давайте я вам покажу автомобіль. Да, до речі, в мене ще є дверка фордовська. Будемо ще на ній чудити. Там я вже був ще, напевно, тому чотирнадцятому чи тринадцятому році пробував вже її товкти, рівняти. Є вже там і вм'ятин, і наколів. Ну то таке. Так, тепер по автомобілю. Давайте я підключу лампу, щоб вам було е, видніше, що тут на автомобілі робиться. Ну і будемо якусь одну вм'ятинку сьогодні виберемо, поремонтуємо. Ну що ж, лампа у відображенні у вікні. Бачите, якого вона фокусу. Це йде таких три лампи, дві білих, одна е, теплого кольору. Значить, тут є такі вимикачі, присоска говно. Ну, для проб, я думаю, нам буде достатньо. Е, напевно, все-таки зробимо сюди якийсь штатив, щоб воно було зручно його тримати, а далі вже будемо щось. Е, якщо у нас все вийде, прикупимо якусь набагато краще. Ну що ж, тепер давайте будемо дивитися вм'ятинки. Сама така най-най-най яскравіша, це от ось зверху є такий заломчик. В лампу, я думаю, його добре видно. Сьогодні ми із ним і почнемо працювати. Далі на дверці є. От отак дверку закривали, рукою чи чим її прижимали. Всенька вм'ятинка, от бачите, дивіться, як гарно видно мілкі вм'ятинки. Хоча, якщо без лампи дивитися, її ним практично і не видно. Далі, ну що тут у нас на водійській дверці? На водійській дверці от є. А так без лампи і, і не видно. Ось тут є залом. Де це, де це? Десь я бачу. О!
Ну а сьогодні будемо пробувати робити ось цю вм'ятину. Бачите, як залежить від того, під яким кутом дивитися на цю дану вм'ятину. Отакої практично. Ні, ну видно, звісно. Но якщо лампу повернути, а, як вона проявляється. Будемо її тягнути зворотнім молотком, стукати, будемо чудити. Поки прогрівається клеєвий пістолет, буду використовувати отакий грибок. Ну, в лампу, як його буде видно. О! Такий грибочок є довший, але я вирішив з коротшого. Спробуємо ось так приподняти одну частину, обстукаємо. Тоді переподнімемо іншу частину вм'ятини. Прогріваю феном. Опа. Що там? Попитка номер два. О. Отако зараз спробуємо потягнути. Ви знаєте, щось трошки виходить, мені кажеться. Щось трошки виходить. Як то кажуть, невмілого руки не болять. Хай трошки клей підстигне. Ну що, пробуємо. О, що ми тут настукали, га? Та ви що, яка красота, га? Ну такий клей вже тепленький, підостиг. Отак от. Ага. Добре приклеївся. А ну подивимося. Щоб не перетягнути теж.
Та ти що? Як нова копійка, га? <laughs> Ось тут ще є маленькі вм'ятинки. Ну це вже, напевно, треба брати другий грибок. І так, проміжний результат. Як вам? А? Практично і не видно, правда? Переставив я лампу і не тільки переставив, я її ще удосконалив. Користуватися отими трьома, зараз я їх вімкну. Користуватися з цими трьома е, якби, відображеннями цих трьох ламп не дуже зручно, погано видно. І до того ще виявив, що під більш тупішим кутом, коли дивитися, набагато краще видно от оці пошкодження. Бо дуже важко, ну, якщо під дуже гострим кутом попасти в центр самої вм'ятинки, як бачите, я не попадав. От і є місця, де перетягнув, і є місця, де залишилися вм'ятини. Зараз я це все е, простукаю. Ну і стосовно удосконалення. На принтері роздрукував, вирізав, вставив. Воно тут совається, геть не приклеював, просто вставив там в пази. Воно собі тримається. Ну і тепер дивіться, як гарно видно, га? Рацуха яка. Так, е, я стукаю, а ви дивитесь? Температура в гаражі. Ташкент. Так, що я тут начудив? А ну, дивіться. Ну так, перебігає. Ну для клеєвої і першого разу, я думаю, та правда. Зараз я ще перейду, перекину лампу на другу сторону, поміняю позицію. Попробую ще трохи постукати і хорош, будемо завершувати.
Хух, ну що ж, завершив я працювати над даною вм'ятиною. Як для першого разу оцініть, напишіть в коментарях. Є, звичайно, ще над чим попрацювати. Дивіться, от. І, і грає на, трошки на цих лініях, але це ж все клеєвою, без крючка, тому що крючка тут немає як запхати, салон заклеєний, зашитий. В принципі, клеєвою можна було б ще тут погратися, але дивіться, без лампи. Та, для даної машини це. Ну а для першого разу ваші відгуки в коментарях. Дивіться, якщо дивитися ось цю лампу без полос, от є легенькі царапинки, вони тако від-, виділяються. А так практично. І це, і разом з клеєм бруд від... Е, клей забрав бруд, оце і ще легесенько полірнути, то і сліда б, мабуть, не буде. Роботу над даною м'ятиною я завершую. Немає тут і не бачу смислу далі над нею мучитися, тому що для даної машини це більше, ніж достатньо. Ну а для розвитку мого, то є ще тут над чим попрацювати. Отут дверка, права сторона продерта, ліва дверка водійська, там є вм'ятина. Коротше, є ще над чим тренуватися. Ваші побажання в коментарях. Всім всього найкращого, бувайте здорові, слава Україні!